Рівненська АЕС турбується про кадровий резерв підприємства, дбає про перспективу атомної енергетики та невпинно працює з молодим поколінням у профорієнтаційному напрямі. В межах екскурсійної програми проєкту «Ядерна школа РАЕС» старшокласники відвідали важливий об'єкт хімічного цеху електростанції – споруди очищення добавленої води.
Насправді для мене це дуже великий досвід. Я дуже хотіла дізнатися насправді про те, як працює атомна електростанція, тому що це справді наше майбутнє і, можливо, місце моєї майбутньої професії.
Під час екскурсії слухачі профорієнтаційного проєкту покроково дізнались, як відбувається процес очищення води, яка в подальшому використовується для технічного водозабезпечення електростанції. У супроводі інженера-технолога хімічного цеху Олесі Ярощук учасники ядерної школи докладно ознайомились з функціями освітлювачів води та мали нагоду самостійно переконатись у їх масштабності та ефективності очищення.
Було дуже цікаво, особливо там, де очищують воду. Ми піднімались на досить велику висоту, і було цікаво.
Відвідали екскурсанти й приміщення для гасіння вапна і приготування вапняного молока, побували на щиті керування, де здійснюється весь процес управління спорудою, відвідали сучасну лінію зневоднення шламу і дізналися про особливості роботи фільтрпресу. У процесі екскурсії учні спілкувалися з персоналом хімічного цеху, ставили багато запитань та демонстрували свої шкільні знання з хімії.
В черговий раз хочу зауважити, що в мене є завжди велика вдячність до цих дітей, які приходять до нас слухати виробничі процеси, цікавляться якоюсь мірою науковою діяльністю, якоюсь мірою розширяють свій світогляд. Коли діти бачать обладнання, да, вони цю всю інформацію несуть додому. Вони приносять правильну інформацію батькам, вони, можливо, розвінчують міфи про нашу атомну енергетику. Вони більш розумніші, і я рахую, що це взагалі спонукає прийняти рішення піти саме в нашу галузь.
Учасники ядерної школи розповідають, що найбільше їх вражають саме екскурсії на об'єкти Рівненської АЕС. Адже лише побачивши на власні очі усі масштаби підприємства, можна відчути ту надважливу відповідальність, яка лежить на плечах атомників.
Мені сподобалася екскурсія, тому що це друга по рахунку екскурсія наша на РАЕС. Щось я знав, щось дізнався нове, тому що мої батьки працюють на РАЕС, і мій тато багато розповідає мені про саму роботу на РАЕС, про різні цехи і так далі.
Попереду в учасників ядерної школи ще чимало цікавих, змістовних, інформативних лекцій та екскурсій від фахівців Рівненської АЕС, які щодня виконують надскладні завдання задля безпечної та безперебійної експлуатації РАЕС. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».